І сьогодні прямий ефір, дуже захотілося прямо вранці мені провести для вас техніку на наповнення нашої жіночої частини всередині нас, яка допомагає нам більше вибирати любов, прийняття, чим вибирати конфлікти, що в сім'ї, що з іншими людьми. Тому що стосунки – це не тільки стосунки з партнером, а дуже глибокі стосунки, через які до нас приходять можливості, через до нас приходять кошти. Це також стосунки з людьми. І сьогоднішня тема прямого ефіру – це вибір в сторону любові, а не конфліктів. І зробимо з вами техніку, практику для того, щоб ви побачили, що ваша частина жіноча всередині вас зараз, саме зараз, на сьогодні, потребує. Тому що ми можемо перебувати в різних станах, і у мене навіть коли я не приймала свою жіночу частину всередині себе, я навіть забороняла собі танцювати. Тобто ми звикаємо жити в якихось обмеженнях або в звичному старому в поведінці, до чогось ми звикаємо настільки, що ми навіть не помічаємо, що ми можемо самі собі щось забороняти. І коли у нас є, я представлюся, мене звати Світлана Шум, я експерт по роботі з підсвідомістю, з нашими теж думками, відчуттями, станами. І я допоможу вам побудувати, покращити стосунки з чоловіком, також стосунки з людьми, вийти з тривоги в ваш природній стан розслаблення для жінки, а також всі страхи перетворити на ресурс. Також допоможу вам знайти ваш підхід до самої себе. І коли у нас є дефіцит жіночого всередині нас, це дуже впливає на те, що ми можемо створювати конфлікти не тільки в себе всередині, ми можемо створювати конфлікти з людьми і начебто боротися. Я коли не приймала теж жіночу частину всередині себе, я заходила в квітковий магазин і мені прямо не подобалося купувати в одної дівчини. Вона була дуже розслаблена. Тому що коли ми знаходимося в тривозі, в напрузі, коли ми не відчуваємо свого тіла, коли ми не відчуваємо себе, нас люди, які себе відчувають, які просто в такому глибокому контакті з собою, вони можуть нас навіть, як то кажуть, роздражати. І я думаю, ну чого вона така спокійна? І от коли зараз я вже розумію, що таке жіноча енергія, да, всередині жінки, всередині чоловіка, то це і про розслаблений стан, це і про відчуття, і про контакт з собою. І зараз я хочу, щоб ми з вами зробили доброго вечора, хто приєднується, рада вас бачити. Хочу Щоб ми з вами зробили тест. Я питалась його зробити максимально таким простим, тому що навіть якщо я скажу, що конкуренція чи заздрість, ну конкуренція, то це можна відразу і не в себе і не побачити. Тому перше питання по тесту, який стан зараз, в якому стані ваша жіноча енергія, ваша частина жіноча всередині вас. І перше питання, чи відчуваєте ви щиру вдячність до своєї мами? Якщо хочете, можете прямо зараз відповідати в коментарях від 1 до 10. Якщо немає такої можливості, просто для себе там десь галочку поставте і провідчувайте. Чи відчуваєте ви таку щиру вдячність до своєї мами? Друге питання, чи якщо вам подобається жінка, якщо вам дуже подобається жінка і ви можете, чи можете ви вільно сказати їй комплімент? Просто не задумуючись, не зажимаючись, не ховаючись, не затискаючи себе в якісь рамки, не думаючи про те, що вона там, можливо, краща. Це не для порівняння цього, а для того, що, можливо, ви по якійсь такій соціальній таблиці визначили, що хтось там успішніший за вас, і в це повірили. І коли ви дивитеся на цю жінку, то ви зажимаєтеся, ховаєтеся, можете десь її навіть знецінити. Або навіть якщо ви в неї щось навчилися, то знецінка може бути прямо така, що мозок стирає. І ви, якщо ви це помітите, ви просто перейдете на іншу сходинку любові, тобто ви відкриєтеся світу, ви відкриєтеся можливостям, ви відкриєтеся людям. Тому що коли ми відкриваємося, для нас завжди приходять кращі можливості. Так от, чи можете ви зробити щирий комплімент? І якщо ви, наприклад, від людини щось дуже цінне почули, чи десь щось почитали в коментарях, чи подивилися якісь відео, чи можете ви щиро визнати цю людину і просто теж написати таку щиру вдячність? Чи на всі теми відкрито ви можете говорити зі своїм партнером, із яким ви в стосунках? Наскільки ви відкриваєтеся і наскільки ви можете говорити без претензій? Тому що якщо ви відчуваєте свою жіночу сторону, то ви дуже чітко відчуваєте автоматично свої кордони. Тобто, як з вами можна, а як з вами не можна. То чи можете ви говорити дуже щиро і відкрито на теми з своїм партнером?
Чи на сьогодні хочеться з кимось конфліктувати, виясняти відносини, щось таке всередині, як неприємне відбувається? Чи хочеться цього це робити, чи ні? Чому ми створюємо конфлікти? Тому що звикли дуже багато жити в напрузі. Навіть деякі жінки спеціально йдуть щоб отримати наркоз, тобто на операцію для того, щоб відчути оцей момент розслаблення. І коли ви жили, наприклад, дуже сильно на напрузі, то я думала, як так пояснити, що таке відкрите серце. Тому що відкрите серце, коли відкрите серце, ми йдемо в любов. Тоді нам простіше і приймати, і сприймати любі ситуації, які відбуваються в зовнішньому світі. Тому що у внутрішньому світі у вас тоді спокій, і ви тоді міцніше з'єднані зі своєю жіночою частиною. І якщо, наприклад, ви поплакали, і потім, після того, як ви поплакали, може бути такий стан розслаблення. В цей момент, звісно, коли виходять якісь подавлені емоції, відкривається серце. Але тут є такий нюанс. Коли ви поплакали, як ви з собою спілкуєтеся, тобто який у вас підхід до себе. Ви можете в цей момент сказати собі, ану зберись, що це таке, і знову напрягтися, закритися і побігти у зовнішній світ, як так кажуть, білка в колесі. Але якщо ви помітите цей стан, от коли ви розслабилися, то чи можете ви з цього стану діяти, чи можете ви з цього стану далі жити і чи не лякає він вас? Тому що якщо він вас лякає, то ви будете створювати собі спеціальну напругу, спеціально якісь такі трансформації, спеціально якісь такі задачі, які будуть вас заганяти в напругу, і ви будете їх дуже сміливо вирішувати. Тому на це, будь ласка, зверніть дуже увагу. Коли жінка відвертається від своїх відчуттів, вона може створювати собі авторитети. І коли вона створює собі авторитети, то, звісно, навіть коли вона відчула на якийсь період часу, що вона хоче зробити так-то і так-то, але у неї є авторитети, наприклад, якісь авторитетніші жінки чи подруги, і в цей момент вона може відвернутися від своїх відчуттів і просто зробити не ту якусь дію або зробити не той який вчинок, про який може потім просто пожалкувати. І для того, щоб якби відчувати і йти за своєю, скажімо так, інтуїцією, то це теж потрібно визнати свою жіночу частину і ще й вміти її дуже гарно наповнювати. Я в одного із своїх вчителів почула, вона їздила на тренінг по фінансам, і в неї ввечері був зум зі своїми учнями. І тут вона каже, там люди були набагато, вони і більше заробляють, і статусніші, як це рахується. Але я, каже, відчула, що мені потрібно просто встати і піти з тренінгу. І каже, коли я встала і почала виходити, сказала, що я на сьогодні вже все йду, вони сказали, ну тобі ще ж там 4 години до твого зуму, типа, ти ж заплатила кошти такі, ти ж можеш тут просто побути ще і послухати інформацію за ту, за яку ти заплатила і хочеш почути. А вона каже, мені треба їхати. Тобто це не пояснювальна така історія, ти просто встаєш і просто йдеш, бо ти так відчуваєш. І в результаті виходить, що коли вона вийшла, вона спіймала таксі в іншому місті, і там якраз був затор. І цей затор був якраз 2,5 години. І вона проїхала на свій зум в готель вчасно, тому що вона відчула, що їй треба зробити саме так. А якби вона послухала тих людей, які їй сказали, ну ще ж 4 години до зуму, ти можеш іще залишитися і послухати інформацію. І от, тому навіть якщо ви в когось вчитеся, навіть якщо ви зараз мене слухаєте, ви можете задати собі питання, а яка тут інформація для мене, що я відчуваю? Тому що ваші відчуття, ваша дорога, вона дуже важлива. І щоб тоді було менше жалкувань, то, будь ласка, слухайте і себе. І також, якщо ми не чуємо свого тіла, то це дуже великий такий мінус. І з тілом потрібно з'єднатися, тому що наша душа приходить в тілі жити, і вона якби з'єднати, да, і тіло, і розум, і душу. Ну, сьогодні ефір не про це, а про нашу жіночу частину. І зараз саме головне, я прямо вранці хотіла, щоб ми зробили з вами техніку. І тому, хто буде дивитися в запису, закривайте, будь ласка, очі, відчуйте своє дихання, з'єднайтеся з собою, зробіть глибокий вдох, зробіть глибокий видох.
І ще раз зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Техніка занурення у вашу підсвідомість, тому відчувайте і зустрінетеся ви із своєю жіночою стороною. Ще раз зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Ви дихаєте глибше, ніж зазвичай. І зараз відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Відчуйте, що всередині вас є ваша жіноча енергія, ваша внутрішня жінка, ваша жіноча частина. Уявіть її, попросіть, хай вона проявиться, яка вона. І провідчувайте, як ви дозволяєте своїй жіночій енергії рухатися в своєму тілі. Як рухається ваша жіноча енергія у вашому тілі? Чи дозволяєте ви їй рухатися вільно? Яка ця частина жіноча всередині вас? Як вона зараз виглядає? Опишіть її для себе словами вслух. Як виглядає ваша жіноча енергія? Можливо, вам прийшов якийсь образ, можливо, прийшла якась картинка. Опишіть вслух, як виглядає всередині вас ваша жінка. Угу. А зараз уявіть, що саме цю жіночу сторону в своєму житті ви якось закриваєте, ховаєте, зажимаєте, щось їй не дозволяєте, подавляєте. А можливо, взагалі цю частинку себе ви боїтесь.
Гляньте конкретно для себе, що ви робите, як проявляється ваш страх перед вашою жіночою частиною. Чи є якийсь страх? Можливо, ви не дозволяєте собі бути красивою, красивим. Можливо, не дозволяєте собі наряджатися кожного дня. Можливо, не дозволяєте собі танцювати кожного дня по 10 хвилин. Можливо, собі не дозволяєте насолоджуватися за сніданком, спокійно їсти. Можливо, не дозволяєте собі насолоджуватися іншими людьми, які дуже стильні, красиві. Можливо, не дозволяєте собі насолоджуватися жінками, чоловіками. Можливо, не дозволяєте собі сповільнитися, прибрати спішку. Можливо, не дозволяєте розслабитися. Можливо, не дозволяєте собі дихати діафрагмою. Можливо, не дозволяєте собі закохуватися, сяяти, любити, делегувати, довіряти. Можливо, не дозволяєте відпустити контроль. Коли людина не дозволяє собі закохуватися, любити, то це теж означає, що вона подавляє свою жіночу частину всередині себе. Можливо, ви не дозволяєте собі відчувати, бути більш відкритою з близькими людьми, більш чуттєвою. Можливо, не дозволяєте приймати собі обійми.
Де ви себе подавляєте? Де ви себе ховаєте? Де ви себе зажимаєте? Що ви собі зараз не дозволяєте те, що ви хотіли? Чи дозволяєте ви іншому сказати про свої щирі відчуття, лагідні та ніжні? Як ви ховаєте свою жіночу частину? Як ви її уникаєте? Зробіть глибокий вдох, видох. А тепер уявіть таку картинку, що ваша жіноча частина повністю в безпеці. Уявіть, що у вас є свої власні кордони, ви в безпеці. Ви знаєте чітко, як з вами можна, як з вами не можна. І ви знайшли підхід до себе. І уявіть ваші чіткі кордони, які без вашого дозволу ніхто не може порушити. І коли у вас є кордони, зараз ви знаєте, як з вами можна, як з вами не можна. Ви можете чітко і ясно сказати про це. Уявіть, що ви випускаєте свою жіночу частину на волю і даєте їй можливість робити все те, чого вона щиро хоче. Що вона щиро хоче? Що щиро хоче ваша жіноча частина? І як би тоді складалося ваше життя, коли є у вас чіткі кордони, коли ви в любові, коли ви дозволяєте собі? Як би тоді складалося ваше життя?
Подивіться, як би ви тоді жили. Уявіть цю картинку. Можете уявити декілька ситуацій. Уявіть свій день, як би тоді складався ваш день. Як би він і чим би він був тоді наповнений. У вас є дозвіл. Чого хоче ваша жінка всередині вас? Як складається і складеться ваше життя, якщо жінка всередині вас буде вільна, буде задоволена, буде в насолоді, буде у вдячності, у радості. Якщо ви їй дозволяєте проявлятися, то як тоді ви будете працювати? І як тоді ви будете будувати стосунки з партнером? Як тоді ви будете будувати стосунки з людьми? Як ви тоді будете любити? Як ви будете відноситися до своїх родичів, взагалі до чоловіків? Зробіть глибокий вдох, видох. І зараз уявіть, що ваша жінка сідає напроти вас. Візьміть її за руки і дайте своїй підсвідомості команду. Моя підсвідомість, я дозволяю собі випустити на волю свою жіночу частину, насолоджуватися собою як жінкою, пізнати свій природній жіночий стан.
І я дозволяю своїй жіночій енергії тікти в своєму тілі вільно та природньо. І це безпечно для мене. Моя підсвідомість. Я жінка. Три рази. Я жінка. Я жінка. Зробіть глибокий вдох, видох. Відкривайте очі, повертайтеся. Техніку можете зробити повторно по відчуттях, скільки ви захочете, тому що картинки можуть змінюватися і можуть підніматися різні відчуття. Якщо у вас є питання по техніці, і після того, як ви її зробили, можете мені написати в особисті повідомлення. Я вам дякую, я бажаю вам гарного вечора.